Усім привіт! Маємо на продаж Passat B8 2020 року. Двохкубовий двигун на автоматі. DSG семиступка нова. Автомобіль має такий колір антрацит. Він в хмуру погоду такий сіруватий відтінок, має в сонячну коричневуватий. Автомобіль на 16 титанах, перепрошую, на 17 титанах оригінальних, на літній резині. Автомобіль має форкоп, має передні, задні парктроніки, має камеру заднього вигляду, вмонтовану в значку, має форкоп та асистент розпізнання причепа. Автомобіль весь в рідній фарбі, 100% повністю, без підкрасів. Такий вигляд його ззовні. Має LED фари, LED денні ходові вогні та LED противотуманки. Автомобіль має лобове скло з сонцезахистом та з шумозахистом, антиблікове, акустичне. Так, подивимося всередині автомобіль. Автомобіль має сидіння ергокомфорт. Отакий стан водійського сидіння. Пробіг в автомобілі 190 тисяч кілометрів. Рідний пробіг підтверджений. Має підтримку. Тут все працює. Так, такий стан дверних карт. Автомобіль в дуже гарному косметичному стані. Складання та підігрів дзеркал. Також можна багажник відкривати. Так. Такий стан керма. Без пошкоджень. Мультикермо. Так.
Такий стан заднього сидіння. Такий стан дверних карт задніх. Такий стан всіх кнопочок. Так, що у нас стелю подивимося. Стеля чистенька, без м'ятин, без потертостей, без царапин. Так, трьохзонний клімат-комфорт, клімат-контроль. Такий стан підлоги. Так, ізофікси присутні. Підстаканник так складається. І ось таке у нас сидіння заднє. Такі декоративні вставки. Тут такі роял декоративні вставки. Так загалом виглядає задній ряд. Так. Так, багажничок. Так, шторка присутня. Складання. Так, потолочок тут ззаді чистенький. Все чистенько. Так. Дивимося, тут у нас набір присутній, тільки насоса не вистачає. Отверточка, ключ. Так, що там ще у нас є? Аптечка, плюс чохол на фуркоп. Також тут можна зробити ось так. Буде глибший багажник. Можна повернути назад. І так. Ніші. Кнопки для складання. Забув ще показати. Так, там копчик. Там знизу нічого не побачив. Все зашито. Чуєте, як працює двигун? Якщо чути. Так, ця дверна карта, тут все чистенько, це сонце падає. Так.
Підсвітка є під ноги. Так, тут у нас є Type-C зарядне і не фокусує. О, дуже зручно, що є на Type-C. Спереду є на Type-C у нас також біля торпеди одне і одне в підлокітнику на Type-C. Так. Отак виглядає приборочка. Так виглядає руль. Чистенько. Не потерто, нічого не подерто. Теж LED підсвітки в салоні. Ремні всі на місці, не затерті. Так, сидіння пасажирське. Так. Є підтримка. Бардачок з охолодженням і також є слоти для дві сімки, для навігації і для... Ось такий стан. Зараз ще підкапотний простір подивимося. Що у нас під капотом?
Нічого не крутилось, не знімалось. Зараз ще подивимося, що в нас по мультимедії. Так, маємо розпізнання прицепа, маємо асистент Line Assist, маємо розпізнання знаків, маємо Distronic Front Assist і маємо адаптивний круїз-контроль. Так, маємо навігацію. Так, працює. От зараз ми біля арени Львів неподалік знаходимося, все відображається на українській мові. Гарно працює навігація. От. Маємо App Connect, CarPlay, Android Auto. Так, зараз у нас телефон підключений. Так, вже розпізнає у нас машинку попереду. Line Assist, так, бортовий комп'ютер. Так. Вартість автомобіля 19 500. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, будь-який сервіс, будь-які перевірки. Автомобіль офіційний, має всю прозору історію, яка є по VIN-коду доступна. Зараз VIN-код ще покажу швиденько. Так, а безпровідна зарядочка у нас ще є по салону. Далі тут у нас підстаканники, тут регулюється, піднімається, опускається тайм на Type-C. Ще один, ключики є два. Ключик заводиться кнопочкою.
Так, отак гарненько виглядає цей салончик, поєднання цих срібних вставок і Royal. Тут йде Royal чорний, тут Royal, тут вставочки сірі, і тут також Royal чорний. Зараз показую VIN-код.